Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І сьогодні ми з вами продовжуємо розв'язувати задачі і узагальнювати тему, яка пов'язана з тепловими властивостями. Для початку ще раз подивіться, будь ласка, уважно на екран формули основні, які ми використовуємо для визначення кількості теплоти для певного фізичного процесу. У разі нагрівання чи охолодження у нас формула Q дорівнює CM дельта T. Для виділення теплоти, для визначення кількості теплоти, яка виділяється при згоранні палива, це буде Q дорівнює Q маленьке на M. Для плавлення чи кристалізації процесу ми використовуємо формулу лямбда помножити на M, і для пароутворення чи конденсації R помножити на M. Відповідно, для визначення коефіцієнту корисної дії нагрівника ми користуємося формулою Q корисне на Q затрачено, виражене у відсотках. Далі перед вами графік, на якому зображено якраз всі теплові процеси, які ми вчили, на прикладі перетворення льоду на пару і в зворотньому порядку. Знову таки, давайте уважно подивимося, розглянемо кожну діляночку, яка відбувається. Значить, лід взяли за температури мінус 20 градусів, це ми можемо бачити на позначці, з якої починається наш графік, і відповідно для того, щоб він почав плавитися, необхідно спочатку нагріти лід до температури плавлення. Температура плавлення льоду 0 градусів, тому відповідно ділянка, давайте позначимо, нехай це буде початкова точка О, так, це точка А. От ділянка ОА відповідає процесу нагрівання льоду, і тут позначено, бачите, навіть нагадують нам формулу. Далі ділянка АБ, це відбувається плавлення льоду за температури сталої і певної для даної речовини, це 0 градусів Цельсія. Після того, як лід перетворився на водичку, вода починає нагріватися і, відповідно, досягає температури 100 градусів, яка відповідає температурі кипіння. Значить, ділянка БС – це буде ділянка нагрівання води від 0 до 100 градусів. Далі ділянка СД – це відповідно ділянка кипіння води, і відповідно ділянка ДЕ – це вже ділянка нагрівання самої пари, тобто підвищення температури вже за температуру кипіння води. І далі, якщо ми вимкнемо або включимо зворотні процеси, то ділянка ЕК, наприклад, це буде вже охолодження пари до температури 100 градусів, КМ, наприклад, це буде конденсація пари, так, і, відповідно, остигання, ділянка МН, так, і, відповідно, до 0 градусів, якщо далі ми продовжуємо охолоджувати, то ділянка НП – це буде кристалізація води, і ділянка ПЗ, наприклад, да, це буде вже ділянка охолодження льоду.
Таким чином, ми бачимо з вами, що вода знову-таки підтверджує свою унікальність, єдина речовина, яка може перебувати в трьох агрегатних станах. Да, і на прикладі цієї речовини дуже наглядно видно, що всі процеси взаємообернені і відповідають певним властивостям і критеріям. Ну, а тепер давайте спробуємо порозв'язувати задачі, які з цим пов'язані. Отже, задача номер 1. Скориставшись наведеним на рисунку графіком нагрівання і охолодження певної речовини, взятої в твердому стані, визначити речовину, для якої побудовано цей графік, і агрегатний стан речовини, в якому відповідає точка Б графіка. Отже, перше. Певна речовина взята в твердому стані. Визначити речовину, для якої побудовано цей графік. Для початку давайте знову-таки, як по графіку ми можемо визначити, яка це речовина. Якщо уважно поглянути на самі процеси, які зображені, то давайте ми їх розпишемо. Я завжди вам кажу, да, аналізуємо. Ділянка ОА. Речовину взяли в твердому стані, значить, перше, це у нас буде нагрівання твердої речовини. Твердої речовини. Ми поки що не будемо вдаватися в подробиці, яку ми пізніше це з'ясуємо. Так? Ділянка ОА – це нагрівання, тому що повзе, да, точка вгору, час іде і температура зростає. То ділянка АБ відбувається за сталої температури, відповідно, значить, це процес плавлення речовини. Далі, ділянка БС – це у нас нагрівання, знову процес іде, але тепер ми вже розплавили речовину, значить, це рідина, яка утворилася. Ділянка СД – це вже буде зворотній процес, бачите, температура повзе вниз з часом, значить, це процес охолодження. Знову таки, чого? Рідини, бо у нас була рідина. Далі, ділянка ДЕ – це процес кристалізації, так, нашої рідини. І ділянка Е, тут не дописали букву, давайте візьмемо ЕМ, це у нас буде охолодження вже твердої речовини. Так, і ось тепер, коли ми з вами знаємо вже, які процеси де відбуваються, давайте зорієнтуємося, як можна по графіку визначити, який агрегат, ну, яка речовина взята. Під штовхом повинна бути у нас ділянка АБ, яка відповідає процесу плавлення, тому що плавлення, ми знаємо, для кожної речовини відбувається за певної температури. Давайте подивимось, якій температурі відповідає ця ділянка АБ. Відповідає температурі 420 градусів. Значить, температура плавлення речовини 420 градусів. Використовуючи додаток в кінці підручника, табличку під номером 2, яка називається «Температура плавлення і кристалізація деяких речовин», давайте пошукаємо в ній Чи є температура плавлення 420 градусів Цельсія? Так, ось вона є, 420 градусів Цельсія, і відповідає вона такій речовині, як цинк. Значить, за графіком ми можемо визначити, що речовина, яку ми взяли, це відповідно цинк. Так, є. Значить, що у нас там ще визначити речовину і агрегатний стан речовини в точці Б. Знову таки, давайте подивимось, ось точка Б, я її виділю. Да? Значить, який агрегатний стан? Знову таки, що таке агрегатний стан? Це твердий, рідкий, газоподібний чи плазма. Ну, в нашому випадку твердий або рідкий, тому що процес плавлення – це переход із твердого в рідину. Точка Б відповідає кінцю процесу плавлення, значить, в точці Б наша речовина вже є рідиною. Значить, в точці Б рідина. В точці А це буде тверда речовина, да, а в точці Б це буде рідина. Таким чином ми дали відповідь на дане питання. Так, наступна задача, знову-таки пов'язана із графіком. Да? За поданим графіком визначити, і там певні 11 пунктів, що треба по графіку визначити. Але перед тим, як їх виконувати, знову-таки для себе аналізуємо, що у мене взагалі тут на графіку замальовано. Графік залежності температури від часу, значить, це тепловий процес. Які теплові процеси взагалі тут можуть бути? По-перше, я бачу, що речовину взяли за мінусової температури, значить, вочевидь, це тверда речовина була. Да? Далі ділянка АБ, значить, давайте так, АБ, знову-таки, це процес нагрівання твердої речовини. Далі нагріли до певної температури, да, очевидно, тут 0. І далі що? У нас температура не міняється, значить, БЦ – це плавлення. Плавлення. Далі СД, ясна річ, вже розплавили, це буде нагрівання рідини. Так, знову-таки, дивіться, до певної температури довели, якщо тут подивитися, тут 100 градусів Цельсія між 8 і 120, да, серединка. Значить, знову-таки, ділянка ДЕ – це вже у нас процес кипіння, а це є процес пароутворення. І ділянка ЕФ – це вже буде у нас процес нагрівання пари, яка утворилася. Таким чином, коли я проаналізувала, тепер я можу повертатися до того, що у мене там просять за цим графіком визначити. Перше, температуру, при якій взяли зразок. Знову таки, сама нижча точка, ось вона точка А, яка відповідає температурі мінус 40 градусів Цельсія. Далі, кінцева температура спостереження. Значить, вочевидь, треба взяти точку F, да, далі у нас графіка немає, значить, і відповідно подивитися, якому ж значенню ця температура відповідає. Ну, якщо це 120, да, і крок у нас складає, подивіться, 20 градусів, значить, це, вочевидь, буде 140 градусів. Значить, відповідно, кінцева температура спостереження 140 градусів Цельсія. Які процеси відображені на ділянках АБ, ми вже з вами написали, це нагрівання твердої речовини, БС – це процес плавлення твердої речовини, і СД – нагрівання рідини. Ми вже відповіли. Який агрегатний стан відповідає точкам А, Б, С і Д? Давайте знову таки точка А – це найнижча точка, речовина тут однозначно в твердому стані. Значить, я тут напишу точка А – це твердий стан. Так, далі точка Б – це початок процесу плавлення, початок, значить, це ще речовина в твердому стані. Початок. Так? Далі точка С – це вже кінець процесу плавлення, значить, точка С вже розплавили, значить, там буде рідина. Так? І точка Д, знову таки, це процес початку кипіння, тобто в точці Д це теж у нас рідина. Так, з цим з'ясували. Далі, час нагрівання твердої речовини. Так як ділянка АБ – це у нас тверда речовина, давайте подивимося, який час нагрівання. Час – це горизонтальна вісь. Точка А, якщо опустити на вісь, це попадаємо в точку 0, точка Б – це значення 2. Значить, скільки пройшло від 0 до 2, оцей відрізочок по осі горизонтальній по часу, це буде 2, знову таки дивимось чого, хвилини. Значить, час нагрівання твердої речовини 2 хвилини. Так, час плавлення, знову таки процес плавлення, це у нас процес, який відбувається на ділянці BC, значить, початкове значення точка Б – це значення 2, точка С – кінцеве значення, значення 4. Скільки пройшло від 2 до 4? Це 4 мінус 2 хвилини, значить, теж 2 хвилини. Так? І час нагрівання рідини. От тепер знову таки, давайте зайве я повитираю. Так? Процес нагрівання рідини. Це у нас ділянка CD, точка С, це відповідає значенню 4, точка Д – це кінцева ділянка нагрівання, відповідає значенню 6. Знову таки, скільки часу пройшло від 4 до 6? Це 6 мінус 4 буде 2 хвилини. Значить, час нагрівання 2 хвилини. Далі, температура кипіння речовини. Знову таки, початок процесу кипіння – це точка Д. Значить, відповідно, це значення буде дорівнювати 100 градусам Цельсія. Єсть. Температура плавлення речовини, ділянка БЦ, ось вона, початок точка Б, температура на вертикальну вісь, це буде значення 0, значить 0 градусів Цельсія. Яку речовину використовують? Знову таки, яким чином можна це визначити? По двом критеріям. Або за температурою плавлення, я знаю, що вона у мене 0 градусів, і по табличці ми можемо подивитися, температура плавлення Ось давайте на попередній. 0 градусів – це у мене відповідно лід. Да? Або можна використовувати процес кипіння, тому що кипіння – це теж процес, який відповідає певному значенню і для кожної речовини має свою температуру. Температура 100 градусів, вода кипить при 100 градусах, ми це пам'ятаємо. Ну, а можна, якщо забулися, знову-таки звернутися до таблички і подивитися. Значить, однозначно, якщо мова йде про в нашому випадку, то це, ну, яку речовину використовують, однозначно використовують лід, який перетворюють на воду. І відповідно до задачі ще можна навіть графічної, да, доєднати розрахункову задачу, що і зробили в 11 пункті. Користуючись даними малюнка, визначити, яку кількість теплоти потрібно затратити, щоб перетворити на пару шматок льоду масою 100 грамів. Знову таки, значить, давайте запишемо коротка умова. У нас сказано тільки про те, що взяли масу льоду, яка дорівнює 100 грамів, переводимо одразу в кілограми. Так, 0,1 кілограма. Так, і, відповідно, нам треба визначити кількість теплоти, яку потрібно затратити, щоб перетворити повністю, випарити, да, цей лід, випарити абсолютно. Знову таки, давайте подивимось, Q загальне, яке нам треба знайти. У нас лід одразу перетворюватися в пару не може. Дивіться, скільки процесів він проходить перед тим, як. Да? Значить, відповідно, ми беремо перший процес, це буде процес нагрівання, це буде Q1, процес нагрівання льоду. Далі другий процес – це процес плавлення льоду. Процес плавлення льоду. Третій процес – це процес нагрівання вже рідини, яка утворилася, коли лід розтанув. І четвертий процес – це процес кипіння, коли вже відбувається у нас з вами випаровування води, кипіння. Да? Відповідно, значить, для розв'язання задачі нам треба тепер розписати Q для кожного. Значить, Q1, ми сказали, це нагрівання льоду. Для нагрівання ми використовуємо формулу ось таку. І тут я позначу, що це лід, так, це температура, питома теплоємність і маса льоду. Знову таки, давайте одразу будемо обчислювати. Питома теплоємність льоду 2100 джоулів на кілограм градус Цельсія.
Так, маса льоду за умовою 0,1 кг і температура, знову таки, давайте подивимось, взяли при мінус 40, нагріли до нуля. Значить, різниця, наскільки нагріли, буде 40 градусів, на 40 градусів. Обчислюємо. Буде 8400 джоулів. Далі, Q2, ми сказали, це процес плавлення льоду. Для плавлення ми використовуємо формулу лямбда на М. Знову таки для нашого льоду. Знову користуємось додатками і шукаємо питому теплоту плавлення для льоду. Значить, вона дорівнює 332 тисячі джоулів на кілограм. Маса льоду та сама 0,1 кілограма. Значить, відповідно, 3, 3, 2 і 2 нуліки, значить 33 200 джоулів ми отримаємо. Далі Q3 – це вже процес нагрівання, але води. Це М дельта Т для водички, яка утворилася із льоду. Питома теплоємність води 4200 джоулів на кілограм градус Цельсія. Маса води – це буде та сама маса льоду, який перетворився, але температура, тепер подивимось, да, була 0 градусів, нагріли до температури кипіння до 100, значить на скільки? На 100 градусів у нас змінилася температура. Знову таки обчислюємо, так, і отримуємо 42 тисячі джоулів, це наша кількість теплоти. І Q4 – це вже процес пароутворення, так, процес кипіння, R на M використовуємо для водички. Знову таки, користуючись додатками, шукаємо питому теплоту пароутворення для води. Значить, вона дорівнює 2,3 на 10 в шостій степені джоулів на кілограм, і маса води – це та сама, яка перетворилася у нас із льда, яка утворилася. Знову таки, значить, на 0,1, значить, ми прибираємо з вами один знак, так, 10 в п'ятій степені, ну і давайте запишемо, значить, помножити на 100 тисяч, і отримується 230 тисяч. Все, і тепер, щоб знайти загальне Q, нам треба всі ці додати. Значить, 8400 джоулів – це Q1, плюс 33 200 джоулів – це Q2, плюс, відповідно, 42 тисячі джоулів – це Q3, і плюс 230 тисяч джоулів – це Q4. А ну, додаємо. Отримуємо 313 600 джоулів. Ось таку кількість теплоти нам необхідно затратити, щоб перетворити 100 грам льоду повністю в газоподібний стан. Ось таким чином ми розв'язуємо задачі, використовуючи ті основні формули і ті основні процеси, і все, що ми знаємо про них, які ми з вами вивчили. Ну а на сьогодні все. Бажаю вам успіхів у навчанні і до наступних зустрічей.